Вони обдирали нас з усіх боків, тепер наша черга обдирати їх. Так Трамп охарактеризував політику США щодо Китаю. Прес-секретарка Білого дому переконує, що більшість людей не розуміє геніальність дій Трампа – це мистецтво укладання угод. Милостивий Трамп оголосив 90-денну паузу та значне зниження взаємних тарифів на цей період. Також він підвищив тарифи для Китаю до 125%. А інвестор Кевін О'Лірі заявив, що настав час втиснути Китай у стіну. 104% тарифів для Китаю недостатньо. Я виступаю за 400%. А деякі представники адміністрації Трампа закликають президента США ввести 500% мита для Китаю. Слава адміністрації Трампа! Скорбимо разом з Китаєм.